Я сказав таку річ і звернувся до військово-політичного керівництва Ізраїлю. Зупинитесь, програєте. Ідіть до кінця, до переможного кінця. Ядерна програма підприємства балістичних ракет, цехи по збору шахедів і всякого іншого озброєння, яке вбиває мирне населення, повинно бути знищене раз і назавжди. Повинні бути нанесені такі удари по всім військовим інфраструктурам, по всім державним установам. А саме головне, нанесіть удари по штаб-квартирах по всій території Ірану, де знаходиться цей е, сатаністський, е, фашистський, нацистський, ен ка ве дистський е, корпус Стражі Ісламської революції. І те, що почали програму по знищенню військово-релігійно-політичного керівництва.